Вітаємо, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. За період з 4 по 11 серпня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 248 разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано 140 пожеж, 38 із цих пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 78 виїздів. Деблоковано з-під завалів зруйнованої ворожими обстрілами будівель одного загиблого. Завдяки оперативній діям співробітників ДСНС на побутових пожежах врятовано дві людини, з них одна – це дитина. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 47 піротехнічних розрахунків, 309 саперів, 156 одиниць техніки зведено загону ДСНС, у тому числі 25 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 327 залучень, знешкодживши 469 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року піротехніки ДСНС на території Харківської області обстежили 12 336 гектарів території, з них 2024 гектари за допомогою машин механізованого розмінування, 5203 гектара сільхозугідь, 4540 кілометрів доріг і лінейних мереж, 75 об'єктів, 5129 домогосподарств. І загалом піротехніками ДСНС на території Харківської області з 2022 року виявлено та знешкоджено 126 818 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано два випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це 8 серпня у селі Дослідне Чкалівської громади Чугуївського району стався вибух протипіхотної міни ПФМ-1 «Пелюстка». Постраждав 49-річний чоловік. Постраждалого з травмами обличчя госпіталізовано до медичного закладу. 10 серпня у місті Куп'янськ внаслідок підриву невідомого вибухонебезпечного предмету постраждав чоловік 64 рік. З вибуховими пораненнями його було госпіталізовано до лікувального закладу. І всього з лютого 2022 року внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах в Харківській області загинуло 105 цивільних осіб і травмовано 312 цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки Особливо на територіях деокупованих. Прошу бути пильними, обережними, дотримуватися правил безпеки порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися на гасіння 38 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Чугуївському та Харківському районах області та у місті Харкові. 4 серпня у селі Лосівка Чугуївського району внаслідок удару БПЛА горів житловий будинок на площі 150 метрів квадратних. На місці події загинув чоловік 1978 року народження. 5 серпня окупанти завдали масовану атаку ударними безпілотниками по місту Лозова Харківської області. Під ударами опинилися об'єкти транспортної інфраструктури. Загинуло дві особи, постраждало 13 осіб, із них двоє – це діти. Сталися руйнації будівель та 6 осередків пожеж. Горіла адміністративна, виробнича, складська та інші будівлі, а також дах залізничного вокзалу. 7 серпня ворог завдав удару безпілотниками по цивільному підприємству в Салтівському районі міста Харкова. Внаслідок влучання сталася пожежа у чотириповерховій офісній будівлі. Горіли конструкції покрівлі та технічного поверху на площі 500 метрів квадратних. Постраждало двоє цивільних – чоловік та жінка 1959 та 1962 років народження. Вони зазнали гострої реакції на стрес. 9 серпня ворог завдав масованої атаки ударними безпілотниками по населеним пунктам Харківської області. У селищі Золочі Богодухівського району сталася пожежа в одноповерховій адміністративній будівлі на території лікарні без постраждалих. У селі Калугіни-Башкирівка Чугуївського району горіли квартири четвертого поверху житлового будинку на площі 100 метрів квадратних. Постраждало 6 осіб, із них одна – це дитина. У місті Балаклея внаслідок влучання сталося загорання адміністративної будівлі на площі 300 метрів квадратних та приватного домоволодіння на площі 60 метрів квадратних. У селі Калинове Ізюмського району горіла будівля навчального закладу та клубу. У селі Шевченкове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли класи навчального закладу на площі 150 метрів квадратних, гуртожиток іншого навчального закладу на площі 150 метрів квадратних, гаражі та три автівки на площі 200 метрів квадратних. У селі Малинки Куп'янського району горіли будівлі лікувального закладу на площі 300 метрів квадратних та господарча споруда на площі 50 метрів квадратних. 9 серпня ворог завдав удару безпілотниками по будівлі меблевого магазину у місті Харкові. Постраждало 5 осіб, з них одна дитина. З уламками поранення їх госпіталізовано до лікарні.
Пожежі не було. Рятувальники розрізали, демонтували пошкоджені конструкції металевої покрівлі, психологи ДСНС надавали допомогу людям. 10 серпня населені пункти Чугуївського району зазнали масованого удару БПЛА. Внаслідок влучань зафіксовано 5 пожеж у місті Чугуєві, селі Роздольне Зміївської громади та селі Мартове Печеніжської громади. Горіли дитячий дошкільний навчальний заклад, складська будівля, пожнивні залишки на полі та суха трава на відкритій місцевості. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо загиблих на водних об'єктах, протягом тижня трапився один випадок загибелі. 7 серпня у селі Новоселівка Богодухівського району з місцевого ставка працівники Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби вилучили тіло жінки 1995 року народження, яка зникла напередодні. Причина смерті наразі встановлюється. А всього з початку літа на водоймах Харківської області виявлені тіла 24 загиблих, з них 5 – це діти. Нагадую, що Державна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. Рішеннями комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайної ситуації Харківської області та Харківської міської ради на території області і міста Харкова, зокрема, купання заборонено. Шановні громадяни, закликаю утриматися від відвідання водойм, особливо там, де велись активні бойові дії. Не залишайте дітей без нагляду поблизу води, не дозволяйте їм купатися у непристосованих для цього місцях, бережіть своє життя. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо наразі залучені до евакуації мешканців населених пунктів Куп'янського району. На території евакопункту постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 31 371 мешканця, із них 2576 – це діти і 309 маломобільних осіб. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти.
Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.